Легкоатлетичний пробіг вже 6 років збирає сотні кам'янчан. Цьогорічний під назвою «Разом до перемоги» присвятили Збройним силам України, які цілодобово оберігають від ворога наші кордони. На спортивний захід завітало багато активних містян. Серед учасників присутні були навіть цілі родини, які завжди підтримують спортивні події Кам'янського.
Ми приймаємо участь всією родиною, залучаю до цього своїх двох діточок. Ну, по-перше, спорт – це здоров'я. А по-друге, в умовах сьогодення мені здається, що спорт він відволікає від всіх тих негараздів, від всього того, що ми сьогодні все носимо в собі, все те, що ми переживаємо. Ну, взагалі, всіх агітую займатися спортом, приймати участь у різноманітних заходах і все-таки допомагати один одному. Разом до перемоги!
Міський голова, представники влади та інші почесні гості за традицією приєдналися до пробігу та подолали з усіма учасниками дистанцію в 3 кілометри. Професійні спортсмени бігли 5. Першим до фінішу з результатом 17 хвилин 24 секунди прийшов багаторазовий переможець, футболіст Володимир Хуторнюк.
Я розумів, що буде складно. Приїхало дуже багато гарних спортсменів із Дніпра і інших міст. Дуже гарно, все дуже круто, дуже сподобалося. Ця перемога тільки для наших славетних героїчних воїнів, які боронять нашу землю. Завдяки їм ми живемо під українським небом, можемо дихати українським повітрям. Віримо в них. Перемога буде з нами. Слава Україні!
А захід був організований управлінням молоді та спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Міський голова зі сцени привітав всіх учасників та наголосив, що всі спортивні заходи міста були б неможливі без наших героїв, воїнів України.
Наші захисники кожен день крок за кроком звільняють нашу землю від окупанта, наближаючи нашу перемогу для того, щоб ми з вами жили в незалежній квітучій країні. Дякую кожному з вас за те, що сьогодні ми разом зібрались підтримати наших військових. Дякую за те, що тримаєте наш спортивний фронт. Вітаю всіх і разом до перемоги!
Після урочистої частини організатори влаштували лотерею серед учасників. Переможці отримали цінні спортивні подарунки. Дар'я Візір, Максим Алещенко. Новини 9 каналу.